Доброго дня, глядачі Християнської футбольної ліги. Зараз перед вами ми скажемо аналіз 10-го туру першої ліги. І з нами гравці легенди Ігор і капітан команди Павлюк Павло. 10-й тур відкривали команди FM і Факел, в якому Факел переміг з рахунком 4-1. Шановні експерти, гравці команди Легенди, що ви можете сказати про цей матч і чи був прогнозований цей рахунок?
Ну, на мою думку, Факел мав перемогти в цьому матчі. Я навіть розраховував, що рахунок буде більше.
Більш розгромніший, да? Я так же само, до речі, думав, що Факел здобуде більше перемогу.
Так. Але добре, що хоч ФМ вдалося забити один гол у ворота Віктора Щерби.
<laughs> Ну да. Юра, а ти як думаєш?
Ну, я на цьому матчі не був, я його не дивився.
Ну, а от рахунок закономірний чи?
Рахунок, я думаю, що так. Ну, ФМ, хоча б молодці, вони слабші, але постарались хоча б один гол забити.
Угу. Постарав. Ну да, і не пропустили стільки голів.
Це вже великий плюс.
Угу.
Ну, тут явна перевага була на користь Факела.
Зрозуміло. І Юнайтед каталонці 3-1. Що це таке? Іф Юнайтед перемагає каталонців. Що з каталонцями? Що сталося? Бачили цю гру?
Так.
Розкажіть щось про цю гру, що це таке було і чому такий рахунок? Все-таки каталонці були фаворитами в цьому матчі. Чому вони програли і яка причина?
Ну, в матчі була рівна боротьба. Що ті команди давили, що ті давили.
Угу.
Ну, але ж так, ну і Юнайтед забили перші, у них було лише 5 гравців, вони прийшли в п'ятьох на матч.
А все-таки Юнайтед перші забили. Ну да. Ну,
Без замін, без нічого їм вдалося вирвати 3 очки.
перемогти. Ну, молодці, хлопці. Я тим самим хочу сказати, що найфартовіша команда йде далі. Здобуває свою наступну перемогу між каталонцями. Досить важлива перемога, досить складний суперник у них був, але вони перемогли. Каталонці, не розчаровуйтесь у своїй поразці, у вас буде наступна гра з Energy. Тяжка у вас, ну, але якщо постараєтесь, можете вирвати свої три очка. Добре, наступна гра Легенда Мілан. Технічна поразка і технічна перемога. Ви задоволені цим результатом? Чи все-таки хотілося б зіграти?
Не дуже.
Не дуже.
Краще би було, якби команда пройшла і ми б у них виграли так.
Ага, зрозуміло. Ну, вас задовольняє цей рахунок 3-0? Чи думали б, ну, якби так би грали, то б з більшим рахунком би виграли?
То, в принципі, задовільняло, але хотілося зіграти.
Ха-ха-ха, зрозуміло.
Ну да, ну, звичайно, кожному гравцю краще пограти в футбол, ніж просто отримати очка. Добре, наступний матч Торнадо 2 Енергія. Що сталося в цьому матчі, що Торнадо 2, аутсайдер цього поєдинку, виграв з таким рахунком, з такою командою?
Ну, слід зауважити, що Енергія грала в чотирьох цілий матч, в них не було повного складу.
Так, що ще? Ну дивіться, вони ж відкрили рахунок і перемагали навіть. Ір, чому? Поясни мені. Чому вони програли все-таки з таким рахунком?
Ну, я думаю, досить вони не були впевнені в собі. Вони не показали свій характер і тому так.
Енергія? Ну, енергія все-таки, ну, як під час матчу вони, ну, вигравали все-таки там 1-0, потім 1-1, 2-1, 3-1 навіть щось пам'ятаю. А потім все-таки, я не знаю, може...
Ну, просто вони вже розслабились вже і тому програли.
Ну, я думаю, все-таки фізичної підготовки. Фізуха вже здала трошки.
Ну то так, чотирьом нелегко бігати за п'ятьма.
Вже в кінці матчу. В кінці матчу вже все.
Ну так.
В кінці матчу вони вже пропустили саме найбільше голів. Щось там 4 підряд. А чому не зібралася енергія, як ти думаєш?
Перший тайм. Ну, та Роман Березовський мав червону картку, він не грав.
Ну да. Ну і все.
Ну, Артура травма, не зміг прийти на цей матч.
Бачите. Ну, все-таки Торнадо 2 теж повезло в цьому матчі, що енергія не змогла зібратися.
Ну, так. Ну, команда вже стабілізується, показує рівень гри, хоч щось.
Да, ну, побажаємо Торнадо 2 і надальших успіхів в цьому проти Пілігрима. У них наступна гра теж дуже тяжка гра. Енергії не розслабляйтесь, у вас ще друге ціле коло. <laughs> Друге ціле коло, там, де може все перевернутися з ніг на голову. Тому не розчаровуйтесь. Добре, наступний матч Energy Придністров'я. Energy Придністров'я 4-1. Energy виграла. Ну, які у вас ще ставки були на цей матч? Ну, що ви прогнозували?
Не, ну цей матч, я думаю, що тут буде теж рівна боротьба. Я думаю, що буде нічия. Це грали лідери. Головне два лідера нашого чемпіонату, нашої першої ліги.
Да. Ну да, ну Energy все-таки по ходу матчу виглядав краще. Ну ти, Ігор, що скажеш?
Ну, я теж погоджуюсь, були вони такі дві рівні команди, але Energy все ж таки доказала, що вони сильніші і отримали перемогу.
Energy все-таки.
Вони постаралися, молодці.
Ну да, тепер у них вже відрив 5 очок, ні, 6 від Придністров'я. Чи 5 очок.
5. 5 очок.
Тому, ну, бажаємо далі прогресу, можливо, Energy стане чемпіоном першої ліги, якщо буде далі так продовжувати. Добре, і останній матч, Бока Спорт Пілігрім, його ніхто не бачив, він був перенесений на середу, де Бока Спорт програв Пілігриму з рахунком 7-3.
Що я скажу про цей матч? Пілігрім нарешті зібрався нормально на гру, настроїлись, на перших секундах забили гол. Ну, це дало їм впевненості, і вони так продовжили і далі до кінця матчу. Ну, вже в кінці матчу вже почали експериментувати з різними пасами. І, ну, все-таки пропустили 3 м'яча. Ну, сильно не відбилося на рахунку, все-таки явна перевага. Тому БК Спорт молодець, добре грали, показували повагу до суперника. Ну, молодці, молодці хлопці, тільки їм би ще би виграти проти в наступному турі в 11-му проти легенди. Ну і вам теж бажаю виграти. Не знаю, кому, <laughs> да, кому попадуть 3 очка.
Двоє виграли.
Добре, ну наразі вам дякую, дякую, що були з нами. Побажайте щось глядачам каналу ХФЛ ТВ.
Приходьте на наші матчі, вболівайте за команди.
Ігор.
Ну, що я можу сказати? Те ж саме, що і Павло.
А я побажаю, то буквально за 2 години зараз буде відбуватися матч між Україною і Францією, тому йдіть вболівайте, підтримуйте нашу збірну в цьому матчі, який дуже важливий для нашої збірної, щоб вийти далі в плей-офф. Грайте в футбол, приходьте в суботу на гру, вболівайте за свої дворові команди і всього найкращого. Божих вам благословень.
Побачимо.